І що саме дике для мене, це те, що люди роблять собі ось таку красу прямо, можна сказати, у городі. Дивіться, який гарний ставочок за мною. А буквально через 30 метрів повний срач у ярку, ця ж вода, ця ж місцевість. Як так можна, я не знаю. Тут у нас ще ставочок. І буквально кілька метрів. І там у нас уже пішла сміттярка.
Ось подивіться, як наші люди, які тут живуть, засмічують екологію. Тут весною завжди тече річечка така. І вона зносить це туди далі і далі, в центр міста. Якщо зноситься, все інше залишається на обочинах. Все сміття, і пластик, і пакети, і весь хлам, який можна зібрати, мабуть, і вдома, і я не знаю.
Ну це ж люди ось прямо поруч, я так розумію, живуть, і ніхто ж крім них сюди це і не принесе.
Ні, ні, вони просто виходять, і для них це як помойка.
Як взагалі цих людей мотивувати не відноситись отак до природи?
Ну, по-перше, треба, щоб була докладніша розмова, попередження. А наступний шаг – це тільки штрафами, я так вважаю. Людей наших, на жаль, пугають тільки цифри.
Я тут відео знімаю про сміттярку.
Ну,
Кажуть, що це ви туди кидаєте.
куди?
От туди вниз, у той рівчак.
Нічого я не кидаю, кроме воно собираю, вивезу і куди я його діну?
А як ви вивозите?
Тачкою.
Куди? Отуди в яр?
Ну, зверху ось.
А на що ви його туди кидаєте?
Кого?
Ну, оце от, ну,
А куди кидати? Сюди на дорогу?
кажуть, коли ремонт робили, то ви кидали побутове сміття туди. Було таке?
Ну, може, як ремонт робив, коли б погоріла хата. Та йди, йди туди, іди.
А чого ви?
А чого ти прийшов?
Я? Я знімаю тих, хто засмічує тут довкілля.
Засмічує він.
Як ви самі побачили, людина свідомо визнав, що так, це я викидав будівельне сміття у ровчак, так, це я загаджував той ярок. Вивезти подібне будівельне сміття коштує 200-300 гривень. Невже це коштує того, щоб отак засирати місце, де ти сам, блін, і живеш?